Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про дорогу і про транспорт. А допоможе нам з цим всім впоратися наш спільний знайомий Петрик. Привіт, Петрику!
Привіт! Привіт, малята!
Петрику, а ти знаєш, що таке дорога і що таке транспорт?
Ну, дорога – це дорога, а транспорт – це... Забув.
Ну що ж, нагадаю тобі і малятам, дорога – це найважливіша частина вулиці, по котрій їздять великі й маленькі машини, трамваї, автобуси і тролейбуси. Іншим словом, транспорт. Діти, а які види транспорту ви знаєте? Так, є наземний транспорт, є водний транспорт, повітряний і підземний. Молодці! Тепер давайте вийдемо на хвилинку на вулицю. До речі, маленьким дітлахам виходити з двору можна тільки в супроводі дорослих, їх батьків, наприклад. Для безпеки руху вулиці розділяються на проїжджу частину і тротуар. Тротуари придумали спеціально для пішоходів.
А проїжджа частина для транспорту.
Так, дивись, Петрику, тротуар вищий за проїжджу частину.
А це ще для чого?
Перш за все для того, щоб на нього не навмисно заїхав автомобіль. І, звичайно, для того, щоб малята могли зрозуміти, де їм можна ходити, тримаючись якомога далі від проїжджої частини. А зараз давай разом з малятами спробуємо вгадати види транспорту. Це що за машина? Так, це легковий автомобіль.
А ще бувають вантажівки, я знаю. Це автобус і маршрутка.
Так, маршрутку правильно називати мікроавтобус. Ходімо далі.
Ой, тут така широка дорога і багато смужок на ній.
Так, ця дорога називається багатосмуговою, а місце, де перехрещуються вулиці та дороги, називається перехрестям.
От якби покататися на велосипеді або самокаті.
Не, Петрику, поки не вивчиш правила дорожнього руху, їздити на будь-якому виду транспорті не можна. Запам'ятайте і ви, малята. А тепер давай повернемося у наш двір. Як бачиш, Петрику, і у дворі багато машин. Вони під'їжджають і від'їжджають, і слід бути дуже обережними, щоб випадково не опинитися у них на шляху. І до того слід знати, що машина може їхати не тільки вперед, а ще й назад.
А що це за білі ліхтарики загоряються позаду машини?
Це спеціальні сигнали, якими нас попереджують, що машина буде від'їжджати або їде заднім ходом. Побачивши такі вогники або почувши такий сигнал
Піп, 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 піп.
одразу відходь подалі від автомобіля. Зрозуміло, Петрику?
Так, а що робити із м'ячиком, який закотився під машину?
Ну, а як ти думаєш?
Я можу залізти під машину і дістати.
А якщо машина заведеться?
А я встигну вискочити.
А якщо не встигнеш?
Та ну його, цей м'ячик, життя через нього ризикувати не хочу.
Вірно, ризикувати не варто. А от попросити дорослих дістати м'ячик можна. Запам'ятай, Петрику, і ви, малята, всі ці правила, про які ми сьогодні розповідали. Петрик, ти що-небудь запам'ятав?
Я все запам'ятав. Ось, наприклад, що з двору самому виходити не можна. А ще ходити треба тільки по пішохідних доріжках, або вони ще називаються... Ой, малята, підкажіть, як називається? Та, тротуар. На тротуарі потрібно триматися подалі від транспорту. Переходити перехрестя тільки по пішохідному переходу. А щоб кататися на велосипеді або самокаті, треба обов'язково знати правила дорожнього руху. І у дворі, де ви проживаєте, теж потрібно бути уважними і обережними та прислухатися до спеціальних сигналів машин, отаких пі-пі-пі-пі. Це позначає, що машина їхатиме назад.
Молодець, Петрику, ти дуже гарно все запам'ятав. А ви, малята, запам'ятали? Тож розкажіть своїм батькам або братикам та сестричкам ці правила. А наше заняття завершується. До нових зустрічей, малята! На все добре!